З Днем захисту дітей! Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами.
Вийшла курочка гулять і травиці посипать, злетіли малята, жовтенькі курчата.
Дитинці наше наше, і хай ця кожен пам'ятає. Чаче душі на землі, нехай ніхто не ображає.
Літочко тепло вона зустрічає, сонечко яскраво небі сяє, і радіє дітвора, дуже гарна ця пора. У світі всі малята і хлопчики, і дівчата повинні право мати, щасливими зростати.
Щасливого дитинства та ласкавої долі всім діточкам!